Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті от такий от гарненький, файненький PowMr, точніше на діагностиці огляді. Моделька на три і два кіловата, точніше три і два кіловольт ампера і три тисячі ватт. Моделька з нових, мені буде, мабуть, трошки цікавіше, ніж зазвичай. І інвертор теж новенький, несправність, зі слів клієнта, працює, вмикається, проходить деякий час, вибиває двадцять сьому помилочку і вже нічого не робиться. В принципі, клієнту продавець сказав, що це несправна плата керування, і клієнт на даний момент чекає плату керування. А я спробую разом з вами розібратися, чи це дійсно плата керування, чи це можливо щось інше. Так, інвертор вмикається ось так. Вентилятори вже тут великі, дмухають потужно. На виході двісті тридцять вольт. Е, зараз підключу ноутбук і подивимось, що ж там воно в ноутбук виб'є по двадцять сьомій помилці. Так, або watch power кривенький, або щось з інвертором. Чомусь він показує, що по входу є змінний струм п'ятнадцять і шість вольта, по панелям п'ять і шість вольта і струм зарядки від панелей навіть бачить нуль цілих одна десята ампера. Можливо, це не сос-, не сходиться якби параметри, ті, які він видає. Можливо, це з додатком щось неадекватне. Ну, в менюшки тут нічого у нас не показує по, по панелям. Ось, наприклад, що у нас тут напруга, версія прошивки, по мережі нуль показує вольт, по панелям нуль вольт. Ну, о, все, двадцять сьома помилочка. Ю, ага, то це не двадцять сьома, це помилка прошивки виходить. Тут інвертор теж fault mode. Йому щось це трапило. Все, тепер він standby, fault знову. Так, спробую йому пищика відключити. Все, примінилося. Пищик відключився, значить він реагує на вхід. Хоча помилочку б'є по процесору. Можливо, проц перегрівається просто. Ага, от пише battery voltage high fault.
Це що, виходить, що у нього нагрівається проц, якийсь інвертор був. Коротше, він по батарейці помилку бачить. Хоча батарейка двадцять шість нуль чотири, в принципі, тут двадцять п'ять і шість. Ну, нічого критичного не бачу. Колупою подивимось, що ж там всередині в ньому. Я хочу ще попробувати збити його. Налаштування. Так, все, скинулося. Fault mode так і залишився. Ну, значить, тоді вимкнемо цьому пищика. Включить, отключить, примінить. Все, примінилося, не пищить. Розбираю все-таки. Блін, а всередині такий прикольний інвертор виходить. Радіатор посилили. Тут уже адекватно. Тут додали два дроселяки. Тепер не один, а два. Е- тут нормально. Блок живлення бачу уже е- інший трошечки. Тут силові транс... ці, е... транзист... радіатор такий самий, трансформатор такий самий. Конденсатор, по-моєму, перенесла, бо, бо був тут. Е, загалом плата, а цікаво, тут типу вентилятори всовуються менші. М-да. Ну нічого, це, це якби нормально. Це нормально. По платі керування бачу, що трошечки вона інша чуть-чуть. Ну нічого, зараз зніму плату керування і спробую обдивитися і, можливо, порівняю з старим інвертором. А дивіться, в чому прикол. Вмикаю я від ю ес бі-шки плату, а вона пищить. Щас, зараз вимкну я йому пищика. Так, пищика вимкну, вибачаюся, що так довго. Е, зараз якби все нормально, все адекватно, да, от він начебто працює, е, прошивочку показує, все якби чітко. Вимикаю йому ю ес бі, знову вмикаю. І він знову пищить. Так, вимкну я йому пищалку знову. Е, відповідно, можливо, щось з пам'яттю зовнішньою. Спробую просто її замінити. Або навіть просто випаяти і без неї запустити, подивитись, як воно відпрацює. Так, пропайка, заміна е, мікросхеми пам'яті нічого не дала. Нагрівання феном процесора не змінює ситуацію, тобто він не вивалюється в помилочку. Е, працює типу стабільно.
Е, зараз встановлю ось свою плату з свого інвертора. Вона, в принципі, така собі, ну, кривенька, тут опаяні мікросхеми. Е, можливо, десь щось я пропустив, але вона працює стабільно і дуже-дуже-дуже довго. Е, встановлю замість цієї плати і подивлюся, чи на ній не вивалюється помилка, як веде себе інвертор. Так, на моїй платі інвертор запустився, пищик вимкнений. Е, прошивочка тут двадцять один триста тринадцять. Ну і хай собі торохтить. Ну то що, на моїй працює стабільно. Якщо клієнт захоче, я можу познущатися над цією платкою, спробувати туди впихнути якусь криву лі-, від іншого інвертора прошивку. Ну хіба що так. Тому що ну, на цій стабільно все. Так, до речі, я тут вже збирав, колупав це щастя, і навпроти мікросхеми пам'яті знаходяться резистори. ер двадцять сім візуально, мені здається, не паяним. Зараз пропаяю резюки і спробую ще раз, чи запам'ятовує, чи ні налаштування. Думка така, що можливо він з якоюсь періодичністю прописує собі щось в пам'яті, звідти зчитує час, який він там працює, щось типу того. І не бачучи, що ну, інформації, він вивалюється в помилочку. Так, пропаяв я дорож... резистор і замінив назад е, мікросхему пам'яті та, що стояла, і красота, він запам'ятовує. Він запам'ятовує налаштування. Зараз зроблю йому пищика, щоб він пищав. Та-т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 а. B off ставимо на on. Хай пищить. Вимикаю. Вмикаю. Пищить. Так, змінюю знову налаштування. Пищика вимкнув. Вимикаю і вмикаю. Так, пищик вже не працює. Красота. Так, плату запустив. Подивимось версію прошивочки.
двадцять сім два нуль шість. Ну, і хай собі пропрацюється з півгодинки. Так, ну що ж, не пішло, попрацював трошки і знову вибив помилочку. Ну, тоді не знаю вже. Варіантів немає. Відправляю назад клієнту. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо відео вам було корисним. Всім пока.